Дзеркальний гротто або гротто під Венецію. В цьому відео річ піде саме про ось таке неймовірно декоративне покриття. І я вам розкажу детально, як можна добитись ось такого ефекту. Я декоратор Олексій, і декоруйте разом з нами. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Будемо наносити гротто на стелю ось такої незвичайної форми. Це альтанка. І в першу чергу ми запакували наш об'єкт, вікна, камін, акуратний стик між стелею та стіною. Використовуємо для цього лазерний рівень, чудо-скотч та майстерність наших спеціалістів. Ось у нього є такий дзеркальний перелив. Будемо ми робити трошечки насиченіше. І зараз все детально розкажемо, як це буде. Ми виконали підготовчі роботи для декору, а саме за допомогою ось такого велюрового валику ми нанесли кварц-праймер в якості підложки, нанесли його рівномірно в один шар, і він виконує функцію адгезії, тобто поверхня як наждачка. Далі беремо наш матеріал гротто, ми його затонували в колір сто один, це чорний, та сто вісімнадцять, це бежевий. По формулі, яка формула?
сто першого у нас нуль дванадцять кубіків на кілограм і сто вісімнадцятого нуль чотири.
Для тонування ми використовуємо ось такі шприці, обрізаємо верхушку, ось, і туди, прямо туди заливаємо тонер по діленнях. Якщо потрібно ще менше, то беремо інсуліновий шприц і заливаємо тонери туди. Далі ми все затонували за допомогою міксера. Ось міксер, звичайний шуруповерт з насадкою. Вимішали матеріал. Ось тут така плівка є. І ось колір, в який він у нас вийшов. Такий сіро, сірувато-бежуватий. І все, зараз будемо наносити матеріал за допомогою інструменту. Ми використовуємо шпатель і використовуємо основний шпатель такий. Можна наносити венеціанською кельмою, але перший шар можемо наносити так. Потім після нанесення будемо розкатувати за допомогою такого валіка матеріал і робити невеличку шагрень на ньому. Зараз все покажемо. Отже, ми починаємо нанесення. І за того, що в нас така специфічна форма стелі на об'єкті, будуть трошки нюанси, але суть в техніці нанесення незмінна.
Наносимо матеріал на величину зерна. Ви це будете відчувати, коли будете його наносити. Зараз дуже видно його колір, але після висихання він буде світліший, тому що це матеріал на вапняній основі. Ось зараз добре видно, лишається насічка після нанесення матеріалу. Це із-за того, що в нього є зерно, і ця насічка буде убиратися за допомогою велюрового валика, щоб у нас була однорідна поверхня. Ми повністю нанесли стелю матеріалом грота. Ось так вона виглядає на підсиханні. Ось ці більш темні плями свідчать саме про те, що матеріал ще на стані висихання. Ось можна побачити. Слідуючий шар ми будемо наносити за допомогою такої губки. Це дуже крута губка від бренду Pavan. Вона дає максимально такий хаотичний натуральний малюнок. Так що рекомендую. Перед нанесенням другого шару ми обов'язково поверхню проходимо шпателем і знімаємо напливчики, якщо вони лишилися. Ось так виглядає новеньке відерце гротто. Така плівочка є. І все, зараз за допомогою вагів наберемо матеріалу, відсипемо все відро і домішаємо наш колір. Зараз будемо планувати додатково п'ять кілограм матеріалу, щоб зробити ось цей сегмент. І використовуємо знову ж таки сто перший пігмент та ось цей сто вісімнадцятий чорний та бежевий. Чорного ми додаємо скільки?
нуль шість на п'ять кілограм.
Ось шприц і нуль шість. І два кубіка ось цього бежа. Додаємо десять відсотків води в наш матеріал для більш комфортного нанесення. Перед використанням морської губки її необхідно обов'язково зволожити. Ми беремо воду і віджимаємо. Все, вона стала м'яка та готова для використання. І тепер про саме нанесення. Ми беремо нашу губку, ретельно макаємо в матеріал, і він у нас лишається рівно стільки, скільки потрібно. І ми перетамповуємо його на стелю вже, ну, або на стіну. І все, зараз ми вам детально покажемо, як це все далі буде робитися.
Починаємо натамповувати матеріал губкою і переносити його на стелю. Ось так тампуємо матеріал на стелю, щоб була рівномірна шубка і заповненість всієї поверхні. Ми нанесли один квадратний метр матеріалу приблизно і зараз починаємо формувати малюнок. В нього теж є нюанси, зараз ми покажемо. Ми обов'язково робимо по периметру стопроцентне заповнення краю. Завдяки цьому малюнок виглядає більш суцільний. І робимо його неоднорідним, щоб не була лінія, а таким трошки гуляючим краєм. Момент самого приглаження також робимо хаотичними елементами, щоб у нас були такі а, лінії, щоб воно було неоднорідно, а десь островки повністю пригладжені, а десь вони лишаються такими більш відкритими. Робимо в деяких місцях більший натиск, в деяких менший. Важливий нюанс при нанесенні. Ми зараз просто формуємо малюнок і лишаємо матеріал на п'ять-сім хвилин, щоб він трошечки постояв. Потім ми будемо ще за декілька підходів його виглажувати, щоб у нас була однорідна площина. Але це робиться не за один раз. Тобто на протязі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин ми ще будемо до нього підходити. Ми продовжуємо нанесення матеріалу, буквально змочуємо край, щоб він постійно був сирий, тоді не буде стиковки на матеріалі. Робимо також приблизно квадратний метр. Такі невеликі сегменти, як цей тут, ну, до чотирьох квадратних метрів можна робити одному, але більш великі стіни вже потрібно мінімум удвох, щоб один майстер наносив, а інший формував. Ось край у нас максимально хаотичний, щоб не робити от таких стовпів. Продовжуємо формування. Плюс-мінус квадратний метр. Формуємо край, сто процентів заповнюємо і переходимо до основного малюнка.
Зараз повертаємось, так як пройшло десять хвилин, і робимо перше приглажування, щоб убрати ось такі напливчики. Працюємо кельмою дуже-дуже м'яко, приглажуємо різнонаправленими рухами. І можна побачити, як ущільнюється матеріал. Але видно, що він ще блистить, і потрібно буде потім ще один раз пройтись по ньому. Обов'язково враховуємо те, що необхідно працювати як на стелі, так і на стіні, і наносити матеріал від кута до кута, щоб у вас не було стиковки. Йдемо рівномірно, але собі маємо на увазі і плануємо, що повністю наносимо всю стіну. Наносимо останній фрагмент і будемо переходити до остаточного формування, а саме приглаження матеріалу. Ще трошки є блиск. Тут вже пройшло десь двадцять п'ять хвилин після нанесення, і трошечки ще є місця, які можна підгладити. Ось так виглядає поверхня після остаточного формування. Лишаємо висихати. Поки матеріал вологий, ми знімаємо скотч. І у нас ось така рівнесенька лінія виходить. Ось так виглядає наша стеля після висихання нашого шару матеріалу. Зараз будемо його шліфувати. Легенько підшліфовуємо матеріал за допомогою звичайної наждачки. Розмір зерна, який там у нас розмір? сто вісімдесят. сто вісімдесят. Повністю будемо шліфувати всю стелю, а потім за допомогою ось такої штукенції ми будемо обмітати пил перед послідуючим нанесенням. На перший шар Венеції додаємо двадцять відсотків води на вагу матеріалу і ретельно перемішуємо. Знову додаємо пігменти в наш матеріал, використовуємо сто перший та сто вісімнадцятий. Приблизна пропорція темного чорного з бежевим один до чотирьох. Одна частина чорного і чотири частини бежа.
Для нанесення ми використовуємо звичайну ванночку та велюровий валик. Ванночку проклеюємо плівкою, щоб зберегти її цілісність після використання матеріалу. Наносимо матеріал, ретельно прокатуємо поверхню, щоб повністю забивати всі пори на нашому рельєфі. Зробимо невеликий шмат стелі і одразу приглажуємо матеріал гладилкою. Ось так поступово наносимо матеріал фрагментами, ущільнюємо, постійно освіжаємо край і одразу приглажуємо. В принципі, нічого важкого, просто багато етапів робіт в цьому покритті. Ось так виглядає нанесений шар матеріалу. Після висихання він стане більш однорідний, але це, в принципі, не має сенсу, адже буде наноситись другий шар, завдяки якому буде основний декоративний ефект. Вчора ми повністю нанесли перший шар мармарину. Це ось так виглядає. Він просох, і зараз будемо наносити другий шар, точно так само затонований, як і перший. Ми будемо робити це сегментами. Ми підготовили нашу площину, проклеївши скотч, затонували новий матеріал, але розбавили його водою лише на десять відсотків. Ось так виглядає висохший перший шар. Він є трохи нерівномірним, і другий шар вирівнює вже площину. Слідуючий шар нанесеного матеріалу ми будемо глянцювати за допомогою ось такого крутого італійського інструменту. Це венеціанська гладилка виробника Паван. Представник в Україні є фірма ем ве а, тобто у них можна все це замовити. От, пишіть нам в коментарях, цікавтесь, вам скинуть прайс та скинуть каталог, які є варіанти. В них дуже багато дуже крутого інструменту для декораторів. Ось другий шар матеріалу, він вже видно, що більш густіший. Зараз будемо наносити. Ось так іде процес нанесення. Обов'язково маємо чисту ганчірку, протираємо наш шпатель і рівномірно одна людина наносить матеріал валиком, інша, тобто я, все це приглажую. Приглажую максимально хаотично, Тоді у нас буде красивий продавлений малюнок. Ми нанесли цей елемент стелі, пригладили і одразу після нанесення починаємо, починаємо ущільнювати матеріал, але працюємо без зайвого тиску, щоб не лишити чорних слідів. Зараз буде з'являтися легкий глянець. Це видно, ось такий зеркальний ефект можна спостерігати. У нас зараз настав етап поліровки, і ми використовуємо, взяли просто для експерименту звичайну болгарку, купили на неї такий ось, таку платформу для, для наждачної бумаги і купили ось таку ще м'яку подушку. Це для того, щоб твердим краєм ми не зарізали наш декор. Далі ми беремо отакий наждак, ми купили дві, щоб порівняти, мірку та три ем. І розмір <clears throat> зерна три тисячі. І зараз будемо пробувати, як це все у нас буде робитись за після двох шарів мармаріну, як він полірується. Виставляємо на невеликі оберти. Можемо вже бачити наш дзеркальний ефект. Якщо потрібно його покращити, ми ще третім шаром можемо перетягнути мармаріном. І коли шліфуємо, то, ну, як ми вже порівняли, ми прикладаємо шліфмашину не повністю, а беремо трошечки її краєм. Тоді краще вишліфовується поверхня і машину не крутить по стелі. Головне рівно поклеїти ось цю наждачку. Запускаємо і зараз ми будемо міняти нашу насадку з такої шліфувальної на полірувальну. Будемо використовувати ось таку овчину. Все є в доступі в інтернеті, можна без проблем придбати. Ось так виглядає стеля після шліфовки. З'явився такий в неї дзеркальний глянець. Видно, як віддзеркалюється вікно, як віддзеркалюється світло. І зараз наступний етап нанесення воску. Ось наш віск, ось такий ми використовуємо, Decor Wax Murano від Elf Decor. Ця банка триста грам і його повинно вистачити на сімнадцять-двадцять квадратних метрів в один шар. А наносити ми будемо завдяки звичайної ганчірки.
Або ось такої губки. Наносимо віск, наносимо тільки на верхівки нашого рельєфу тоненьким шаром та дуже ретельно розтираємо його. Поверхня при нанесенні одразу повинна змінити колір, трошки поматовіти. І потім через дві години ми перейдемо до шліфовки. Ось так ретельно круговими рухами ми наносимо віск. Рухаємось дуже-дуже тонким шаром, рівномірно, передивляємось, щоб нічого ми не пропустили. Він трохи помутніє, і потім ми почнемо його полірувати овчиною.